Змінного струму з максимальною напругою 200 вольт, частотою 50 Гц. Послідовно включені ємність, активний опір та індуктивність. Ємність – це активний опір R та індуктивність L. І от вони включені нам в коло змінної напруги. Позначимо тут джерело змінної напруги. Знайдіть амплітудні значення сили струму та спадів напруг на кожному з цих елементів. Максимальна напруга, позначимо її УМ, дорівнює 200 вольт. Частоту позначимо ню, хоча інколи її позначають F, 50 Гц. І що ми ще маємо тут? Ємність С дорівнює 20 мікро, це 10 мінус 6 на 10 мінус 6 фарада. Активний опір R дорівнює 100 Ом. Індуктивність L дорівнює 0,25 Генрі. Добре. Амплітудні значення сили струму в колі – це І максимальне, спади напруг на ємності, активному опорі, індуктивності. Явно задача вимагає застосування закону Ома для змінного струму. Закон Ома для змінного струму записується в дуже подібний спосіб, як закон Ома для постійного струму. Єдине, що він справедливий, він справджується для амплітудних і ефективних значень. Ми маємо справу з амплітудними, тому записуємо через амплітудні. Z в цьому законі називають повним опором, імпедансом. І от його можна розрахувати, знаючи активний опір R, а також омега L мінус одиниця на омега C. Реактивний опір те, що тут в другій дужці написано. Здається, в нас немає омега, але омега дорівнює 2π ню. І якщо ми маємо ню 50 Гц, то це буде просто 314 радіан на секунду. Отже, омега можна підставити, і Z, зрештою, можна і порахувати. Я б навіть так рекомендував робити, порахувати спершу Z, подивитись на нього, зробити якийсь, можливо, мудрий висновок, а потім це Z підставити і отримати струм. Після того ж, як в нас є струм, ми можемо вже тепер окремо дивитися на спади напруг на кожному з тих згаданих в нас елементів, оскільки тепер в нас УЦ це буде добуток максимального струму, який протікає в колі, на опір одиниця на омега С, одиниця на омега С, реактивний опір конденсатора, і це можна порахувати. УЛ подібним чином максимальний на омега L, реактивний опір котушки, ну і зрештою УР, спад напруги на резисторі, нічим взагалі не відрізняється і М помножити на R від того, що ми пам'ятаємо із законів постійного струму. Отже, основна відмінність від кіл постійного струму полягає в тому, для нашого випадку тут, що коли ми маємо гармонічний змінний струм з певною, давайте я тут позначу період, значить ми розуміємо, що буває і частота, то при зміні такого струму з часом в нас будуть відставання чи випередження чи відставання по фазі струму і напруги, а для такого кола ми повинні враховувати і його активний опір R, і його реактивні опори, тобто ємнісний опір і індуктивний опір. Все, далі залишилось зробити акуратні розрахунки.